Доброго дня, наші шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами розпаковочка спортивних фотохромних окулярів ROCKBROS. Отже, ця модель в нашому магазині представлена в трьох кольорах, а саме жовто-блакитний, червоно-чорні і червоно-білі. Вітаємо, наші шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами детальний огляд, розпаковочка спортивних фотохромних окулярів ROCKBROS. <clears throat> Отже, шановні клієнти, при оформленні замовлення обов'язково звертайте увагу на те, що дана модель в нашому магазині представлена в трьох кольорах, а саме жовто-блакитні, червоно-чорні і червоно-білі. Комплектація в залежності від кольору не змінюється, тому все тільки от вся справа в тому, що різні кольори оправи. Отже, розпочнемо. Що являють собою ці окуляри? Окуляри мають фотохромні властивості, окуляри спортивні, але також можна використовувати їх військовим як мінімально захисні, бо лінза тут полікарбонатна, ось така товстенька, з фотохромними властивостями. Носоупор регулюється, що дозволяє використовувати окуляри під будь-який тип обличчя, під будь-яку форму, тобто вони супер універсальні. Дужечки у нас з вами прорезинені. Що це означає? Це означає, що незалежно від того, наскільки на вулиці великий рівень вологості або чи йде дощ, окуляри не будуть у вас ковзати.
Ось так вони виглядають. Зараз покажу вам комплектацію, розкажу, що до чого, та розкажу, в чому принцип фотохромності. В комплектації, по-перше, перше, що нам бросається в очі, це ось такий суперзручний кейс для зберігання всіх комплектуючих для окулярів. Кейс має виїмку під пальчики, що дозволяє зручно, в принципі, його тримати. Має карабін, що дозволяє повісити його на ремінь, на рюкзак, будь-куди. Що ще нам пропонує виробник? Звичайно, це сертифікат якості від виробника RockBros. Що це означає? Що окуляри є оригінальними. Звертайте увагу на те, що всі окуляри RockBros в нашому магазині оригінальні і мають ось такий сертифікат. Отже, ще нам виробник дуже дбайливо поклав ось таку серветочку для видалення пилу та бруду, що дозволяє тримати ваші окуляри, вашу лінзочку завжди в чистоті. Потім ось такий синтетичний кейс. Він дозволяє зручно транспортувати ваші окуляри, він на затяжечках і також брендований. Ще що цікаве, це діоптрична вставка. Це особливість цих окулярів, друга після фотохромності, бо фотохромність тут це одна з найбільших переваг. Діоптрична вставка дозволяє на замовлення виробити лінзи і для корекції зору. І навіть якщо ви маєте вади зору, ви можете вставляти ці лінзи і використовувати їх як спортивні, не жертвуючи там чіткістю зображення. І супер комплектуюча це ось така прорезинена насадочка на дужечки. Вона дозволяє надійно закріпити окуляри на вашій потилиці. Отже, як це працює? У нас є два ось таких кріплення. Ось так ми вдягаємо. І ось так. Ось. І можете надійно фіксувати їх на вашій потилиці. Використовувати вони не будуть, ну, дужки тут і так прорезинені, вони не будуть ковзати, але це ще додаткова фіксація. І, шановні клієнти, як у нас з вами змінюється діоптрична вставка, це робиться дуже просто та легко. Отже, у нас є з вами два ось таких кріплення, і ось тут є два ось таких пази. І що ми з вами робимо? Ми просто беремо її і вставляємо. Пази у нас тут резинові, тому ось так вставляємо. Головне, щоб воно рівненько було.
Все, вставили і можна використовувати. І що можна? От ми перейшли до найголовнішого, це до наших лінз. Лінзи фотохромні. Що це означає? Це означає те, що лінзи автоматично затемнюються або світлішають залежно від рівня освітлення на вулиці. Тобто, якщо на вулиці багато денного сонячного світла, окуляри затемнюються. Якщо на вулиці там хмарно, вони теж коригують рівень затемнення. В приміщенні, от я зараз знімаю в офісі, ви можете побачити, що лінзи геть прозорі і навіть не скажеш, що це сонцезахисні окуляри. Це одна з найбільших особливостей, фішечок, як хочете називайте цих окулярів. Це суперзручно, зручно буде як і для військових, як я вже нагадаю, що тут полікарбонатна товста лінза, так і для спортсменів, ну і взагалі для людей, які займаються активними видами спорту. Вони супер варіантом будуть для бігу, бо мають додаткову фіксацію на потилиці. Фотохромні лінзи роблять їх універсальними, тобто ви там, переміщуючись з приміщення на вулицю, ви не будете там думати за те, що вам потрібно знімати та надягати окуляри. Ці окуляри підлаштовуються автоматично під рівень освітлення. Вони темнішають під впливом шкідливого випромінювання UV400. Ну і отже, які висновки ми з вами можемо підвести? Окуляри дуже зручні. Окуляри з полікарбонатною лінзою, з регулюючим носоупором, окуляри з фотохромними властивостями, що дозволяє їх використовувати там, навіть не знімаючи в приміщенні або на вулиці. Комплектацію нам виробник дав дуже класно. Тут вам і насадка на дужечки прорезинена, тут вам і серветочка для видалення бруду, тут вам і синтетичний кейс, і навіть діоптрична вставка. Тобто, якщо у вас є вади зору, будь ласка, використовуйте. Дякуємо вам за перегляд, підписуйтесь на канал, коментуйте, ми завжди читаємо, що ви коментуєте, завжди відповідаємо. Це мотивує нас знімати нові огляди, розширювати асортименти. Оформлюйте замовлення, наші менеджери з радістю підкажуть вам, там підберуть модель під ваші потреби. І до наступного відео.